Ремонтна кампанія у Львові в розпалі. На реконструкцію у місті закрили кілька основних доріг. Ремонтують Бандери Коперніка, Городоцьку від церкви Анни до Магнусу та на перехресті з Короткою. Найближчим часом непроїзними стануть ще кілька шляхів. Журналісти новин дослідили, як тривають роботи і чи розпочались вони взагалі. На рейд перекритими вулицями вирушила Марія Цица.
Не проїхати, не пройти. Вулиці Бандери Коперника третій день не проїзні. Закрито на ремонт. Проте з роботами тут, схоже, не поспішають. Чоловіки у зелених жилетах, зауваживши камеру, розбігаються. Жодних коментарів. Готові говорити лише водії. Кермувальникам така ситуація не до вподоби.
І ми готові потерпіти, то перечекати, щоб то, але щоб воно було видно роботи, а закрити, щоб воно просто стояло. Це таки.
Типова ситуація для Львова. Вони позакривають, а потім розказують, що вони будуть закривати, міняти маршрути, а в кінці незручності для людей.
А от на перехресті вулиць Короткої та Хотинської робота кипить. Минулого тижня тут обвалився колектор. Кажуть, відслужив своє. Аби замінити аварійну частину труби, робітники з самого ранку працюють у поті чола.
Робота доволі складна, так як руйнація каналізаційного колектора знаходиться на восьмиметровій глибині. Доволі важко добратися на цю відмітку, так як техніка, скажімо, не бере цієї глибини, вона копає до п'яти, тому роботи в великій частині проводяться вручну хлопцями.
А це вже наступна ділянка ремонтних робіт – Городоцька від церкви Анни до Магнусу. Ці чоловіки також працюють вручну. Помітивши камеру, пришвидшують темп роботи. Працьовиті, але не багатослівні. На усі запитання відповідь незмінна.
Треба знімати.
Коли вже набридло повторювати одне й те ж саме, все ж відповідають, хоча і незрозуміло.
Та звідки ми знаємо? Треба цілий день нагепкати тим, тою кіркою.
Та все ж чому за два тижні так мало зроблено? Робітники раді запитувати у їх керівництва, а у тих своя відповідь.
По-русски не знаю, украинский не знаю.
Відповідь вичерпна. Тим часом не пахне ремонтом і на Варшавській. Тут майже місяць, як зняли шар асфальту, зрівняли і на тому вся робота. Та ні, не вся, ось вона сирота. По ній пройшлися, потоптали і залишили. Ця вибоїна продовжує нищити автівки та псувати нерви водіям, а от об'їхати її нереально. Будуть гроші, буде ремонт на Варшавській. Наразі зупинка робіт не загрожує лише двом ділянкам. Головне, аби погода не підвела.
Орієнтовний термін шість місяців, але я думаю, що Коперника ми скоріше закінчимо, Бандери, Коперніка Бандери, вулицю Городоцьку також постараємося закінчити до настання холодних місяців.
А от ями були, є і будуть. Питання лише у кількості і розмірах. Якщо дороги вчасно не лататимуть, вибоїни ростимуть як вшир, так і вглиб. Марія Цеца, Любомир Козак. Новини.